Друг з другом общаєтесь, типа. Вона там тобі челюсть поправить. Доброго часу доби, шановні друзі. Всім привіт 150 людям, які подивилися попередній Backstage. Я не униваю і продовжую для вас їх знімати.
На мене, мила, подивись, чекав на тебе я давно, щоб наші погляди злились, і все було як у кіно.
Мій коханий.
Тобі, кохана,
Ну сьогодні, знаєте, ми дуже сильно змерзли. Знімали 5 годин кліп, і саме сложне це було не в кафе, а коли ми бігали по морозу. І по 5 хвилин знімали, по 15 минут відігрівалися.
Зірка моя, квітка моя, погляд твій ясний, як в небі зоря. Ти моє кохання і моє життя, і щасливий я до забуття. Зірка моя, квітка моя, погляд твій ясний, як в небі зоря. Ти моє кохання і моє життя, і щасливий я до забуття. Коли зі мною
Годиться. Пісня для двох Віталіків, Лобач і Шкурацький. Глянули на неї.
Хто?
Та ти. Віталік Штрих Шкурацький, я його Штрих називав, приїхав з іншої області для цих зйомок. Ну, круто, це класний досвід.
Усмішка твоя,
Ідеш за нею, ідеш за нею.
Те, що кліп буде класний, сумнівів зовсім немає. Тепер головна мета, щоб ніхто з нас не захворів, щоб в нас залишилося тільки теплі відчуття про цей мега холодний день. Мінус 12 сьогодні. Це самий холодний день в цьому році, це 100%. Але нам допомогла погода, тому що є сніг, бо якщо була б сірость, то жити би не хотілося. Так, хоч холодно, але хочеться жити.
Ти моє кохання і моє життя, і щасливий я.
По враженнях, пісня весела, драйвова. Я надіюся, вийде передати динаміку і драйв своїми кадрами. По сценарію вони вдвох добиваються люду і в конечному ітогі в них так і не зрослося, але я надіюсь, глядач це оцінить.
Ну, з моїх вражень я вражена. <laughs> Мені дуже сподобалося. Я реально відчула себе такою шикарною жінкою, може просто, що я така є, але в компанії таких чоловіків мені було дуже приємно. Взагалі, день був позитивним. І я б не сказала, що я так сильно замерзла.
Це хорошо.
Пройшло все дуже круто, на такому драйві я не очікував, хоч і дуже холодно, але все пройшло круто. Всім безмежно вдячний, хто приймав участь.
Я працівник цього закладу, і на моїх очах знімався цей фільм. Вони дуже <clears throat> цікаві люди, мені дуже сподобалося з ними спілкуватися інколи. Для мене це вперше, тому мені було дуже цікаво за цим наблюдати. Дуже приємно, дякую, що ви прийшли саме до нас.
Ну що, пацани, не вийшло.
Мене звати Яна, я акторка, і я дуже неймовірному шоці, що я потрапила на це дійство, де я бачила, як це все виходить у хлопців, як у дівчат, як це все знімається. І мені дуже сподобалось. І хлопці не вміють залицятися, і не до тої, тому у них нічого і не вийшло. Дивіться, все буде супер, вам дуже сподобається.
Всім привіт! Я, як завжди, допомагала з бекстейджами, їх було багато, <laughs> тому з вас лайки обов'язково. Ми старались, ми змерзли, але ми зробили дуже-дуже багато цікавих кадрів. Кліп, не сумніваюсь, буде супер, тому що працювали професіонали своєї справи.
Я спішу вже монтувати, то що кадри я вже в голові склав, мені остається їх тільки на монтажі зліпить. Тому я радий цій роботі і надіюсь, вам також все це подобається. Уху! <laughs>